Дорогі друзі, всім привіт! Звати мене Сергій Шерстньов, я працюю тележурналістом на місцевому телебаченні, місто Казань, Татарстан, Росія. Десь рік тому я захопився мовознавством, дуже-дуже захопився. І здійснилося це наступним чином. Я побачив в інтернеті, на Ютубі ролики, які були завантажені хлопцем з Києва. Його звати Іван Бобров. Це дуже відома людина в Україні, відома як мовознавець. Тобто він знає сім мов. Ну, зазвичай російська та українська — це як рідні мови, а потім він вивчив ще п'ять мов. І, що дуже цікаво, він опанував цими п'ятью мовами іноземними протягом 5 років. Тобто один рік — одна мова. І ось таким чином він опанував англійською, французькою, португальською, іспанською та італійською. Це мене дуже вразило. Я почав дивитися його ролики, слухати його поради, як він це зробив, і вирішив спробувати його систему, як вона працює на практиці. І саме для першої іноземної мови, якою я хотів би опанувати, я обрав українську мову. Одразу ж виникає питання, чому саме українська? Все моє коло, мої друзі, мої рідні, всі мене питали, нащо тебе українська, на греця вона тобі здалася? Обери будь-яку більш поширену та корисну мову. Але, знаєте, це для мене теж не просте питання, чому я обрав саме українську. Мабуть, деякі спогади з мого дитинства. Справа в тому, що народився я на Кубані. Моя мати кубанська козачка, і перші роки свого життя я виховувався на хуторі у своїх бабусі та дідуся. Вони теж розмовляли кубанською балачкою, що є суржиком. І деякі перші слова впливли в мой мозок, в мою голову з перших років дитинства і залишаються ось тут досі. По-друге, знаєте, мені завжди подобалася українська література. І я мріяв читати її на мові оригіналу, а не у російському перекладі. І, до речі, намагався робити це раз від разу. Ну, наприклад, десь 3 роки тому Мені потрапила, о, ось вона, мені потрапила оця книжка у руки, «Український язик з Коцюбинським», «Українська мова з Коцюбинським». Ця книжка надрукована методом Іллі Франка. Тобто спочатку йде шматок тексту українською мовою, потім у російському перекладі той же шматок. І ось таким чином я намагався вивчити українську мову завдяки цієї книжці. Я читав її дуже-дуже довго, тривалий час. Ось бачите, яка вона у мене подерта, аркуші вже випадають. Мабуть, 2 чи 3 місяці я її читав, і людина я завзята, я її до кінця дочитав. Але не можу сказати, що моя мова значно покращилася після цього. Тобто я залишив цю книжку і залишив мрію опанувати коли-небудь українською мовою. До речі, на українську мову мене теж дуже наштовхнуло те, що у дитинстві я побачив відомий фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», екранізацію ось цього роману Михайла Коцюбинського. Фільм дуже цікавий, дуже красивий, і я всім раджу його передивитися хоча б у російському перекладі. Але українською він значно краще. Що ж робити? І десь рік тому, як я вже сказав, я потрапив у інтернеті на ролики Івана Боброва. Я не буду дуже докладно вам розповідати, що він радить як мовознавець у цих роликах. Посилання ви можете побачити під моїм цим роликом і потім перейдіть по ньому і переслухайте, передивіться все, що він говорить. Це дуже корисно. Отож, я вирішив спробувати. І перше, з чого я почав, перепрошую, наголоси, <laughs> це моя проблема досі. Перше, з цього я почав, це було питання, де знайти вільний час. Людина я не дуже вільна, вільного часу завжди не вистачає, бракує. І Я подумав, якщо я водій, проводжу за кермом своєї автівки, ну, десь 2 чи 3 години щодня, щоденно, чому б не спробувати слухати, наприклад, українську мову, україномовний контент у своїй машині. І я почав це робити. Перший крок — це були пісні. Звичайнісінькі українські пісні, які нам всім дуже подобаються. Але я не тільки їх слухав, я і підспівував їм теж. Співак я не дуже добрий, голосу немає, але не в тому річ. Річ в тому, що це був перша спроба, перший крок, щоб опанувати українську мову. І крок дуже вдалий, як на мою думку.
70-та ніч тої осені вбила всі мої серцеві принципи, підняла з землі ноги стомлені, і до неї, до неї магнітами. А її любов, то вона і вона, дві Венери з рожевими міцками. І зав'язані, як одна і одна, тіла теплого нитками, нитками.
<laughs> Отож, дорогі друзі, рухаємось далі. Таким чином, я прослуховував десь 2 години україномовного контенту у автівці у день. Тобто це були не тільки пісні зазвичай, це були і аудіокнижки, і українське радіо, підкасти. До речі, коли я прослуховував будь-яку українську аудіокнижку, я потім завантажував її електронний варіант чи купував паперовий варіант і перечитував знову, щоб не було будь-яких, ну, проблем з розумінням змісту цієї книжки. І протягом цього року навчання в мене накопичилась вже ціла полиця українських книжок. Ну, ось вони всі, мої друзі. О, Господи! Тарас Шевченко, куди ж без нього, Кобзар, тритомник, Пантелеймон Куліш, Чорна Рада, Іван Франко, Михайло Коцюбинський. До речі, Іван Франко, Захар Беркут — це улюблена. Іван Котляревський, Енеїда, просто початок української літературної мови, Леся Українка, Лісова пісня, і фільм бачив, і книжку читав.
Остап Вишня — це просто якесь диво. Я так реготався, коли читав те, що було написано у 20-х роках минулого століття. Знаєте, ледве не луснув, так реготався. Дуже якісний гумор. Василь Барка, «Жовтий князь», повість, це вже серйозна література. Микола Трублаїні, знаєте, дитяча та підліткова література теж дуже гарно зійшла, зайшла, пішла. І ось цей роман «Шхуна Колумб» Трублаїні я читав весь день і не мог відірватися від цього радянського підліткового роману про шпигунів. Ну і Тореадори з Васюківки, Всеволод Нестайко — це просто класичний дитячий бойовик в Україні. Теж усім рекомендую. До речі, як на мене, дуже зручно займатися іноземною мовою протягом занять у спортзалі. Щодо мене, я витрачаю багато часу щодень у спортзалі. І, знаєте, дуже зручно займатися залізом, наприклад, коли у моїх вухах, у наушниках муркотить українська мова. На біговій доріжці, наприклад, дуже зручно дивитися україномовні кінострічки та серіали. Ну, то таке, хто займається у спортзалі, ну, така порада, завдяки котрій можливо одним пострілом вбити двох зайців. Отож, рухаємось далі. Десь через півроку таких занять я зрозумів, що мені потрібно вже дістатися іншого рівня знання української мови через те, що я мріяв створити власний блог і вільно писати українською без помилок. І для цього я знайшов у інтернеті сторінку, яка пропонувала викладачів з іноземних мов, з будь-яких іноземних мов, у тому числі з української теж. І я знайшов там репетитора собі, і, знаєте, мені дуже пощастило, що я обрав саме ту вчительку, яка мені була потрібна. Тетяно, я вам щиро-щиро дякую, тому що ви допомогли мені здійснити мою мрію. І все це, що я знаю, як я розмовляю, це все завдяки вам. Дякую вам ще раз і низький уклін чолом. Спочатку ми займалися двічі на тиждень, По скайпу. Потім залишили одного разу, бо цього вже було достатньо. Через те, що я теж займався самостійно. <clears throat> Багато чого дивився, слухав та читав. І отаке, знаєте, глибоке занурювання у мовне середовище, воно мало і побічний ефект. Виявилося, що багато українізмів вплинули в моє, ринули в моє мовне побутове мовлення і панують там і досі. І навіть мої глядачі це помітили.
Ну, как это, в общем, очень часто было.
Ну, в итоге, что сталося, то сталося. Мы знаем это по учебникам.
Ничего не влекло.
То есть сейчас никто не Забороняет, не запрещает, да?
Не запрещает.
Отака несподіванка, малята. Ну що ж, тепер треба ретельно спостерігати за власною мовою на екрані. Знаєте, коли я починав тільки вивчати українську, мені здавалося, що це ну, така дуже легка мова через те, що вона подібна до російської мови. Тобто українська та російська мови, вони як рідні сестри. Але коли я почав вже вивчати, виявилося, що це зовсім не так, і оця схожість, вона більш проблема, ніж допомога. Що я маю на увазі? В українській мові багато російських слів, до яких ми звикли, але вони мають зовсім інше значення у української, ніж у російської. Ну, наприклад, таке слово, як відлуння, луна, це зовсім не планета, супутник земної кулі у українському перекладі, це эхо по-русски. До речі, планета Луна українською буде місяць. Такі слова, як собака, степ, Сибір, вони чоловічого роду в українській мові, а не жіночого, як у російської. Тобто тут кажуть мій собака, український степ та тощо. А навпаки, слово адреса, воно жіночого роду в українській мові, а не чоловічого, як у російській мові. У російського слова «открывать» багато відповідників у українській мові, якими треба користатися залежно від контексту. Ну, наприклад, очі Розплющують, а вуста розтулюють, ага, пляшку відкорковують, вікно чи двері відчиняють, і тільки новий магазин чи нове відкриття може бути відкритим. І ще цікава деталь є слово горизонт. Горизонт. <laughs> Вже по-русски розмовляю з фрикативним «г» українським. Слово горизонт у українській мові має 12 синонімів. 12, Карл. Обрій, видноколо, виднокрай, край неба, небосхил, овід та тощо, я навіть їх всі не пам'ятаю. Я ще нічого вам не кажу за клічний відмінок, який зберігся у українській мові досі, але у російської зник ген-ген у давнину. Тобто, що хочу сказати, дуже багато ось таких таємниць та пасток у сучасній українській мові, які легко потрапити без допомоги досвідченого репетитора. Знаєте, я вообще вважаю, що кожна іноземна мова – це як фортеця, яку треба здолати. Я сподіваюся, що я вже здолав українську фортецю більш-менш і вже мрію про наступний крок. Майбутня мова, якою я хочу оволодіти завдяки оцієї схемі, буде татарська мова. Ну, перш за все, я живу у Татарстані, і ось тут немає ніяких проблем з мовним середовищем. Не треба штучно його робити. Тобто татарська оточує нас, вона дуже розповсюджена і у Казані, і у інших місцях Татарстану. І я дуже сподіваюся, що десь через рік я вже завантажу інший ролик, де буду ось так же вільно та свободно розмовляти татарською мовою. Як то кажуть, у нас у Татарстані без булдырабыз, ми можемо. А, дорогі друзі, вам хочу сказати щиро дякую за ваш час, який ви витратили, переглядаючи оцей ролик. Залишайтеся на моєму блозі, Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. І сподіваюся, вам ця інформація була корисною. Тобто, на все добре і залишайте свої коментарі під цим роликом. Буде дуже цікаво їх переглянути. Спасибі ще раз всім і до побачення.